Ну, якщо казати щодо ну, самої евакуації, то там долучення дуже багато і волонтерських організацій, дуже добре це відпрацьовують, плюс там влада теж зараз ну, нормально виконує. Є місця, куди їх привозять, потім їх розподіляють. Але якщо брати системно цю проблему, так, то я хочу сказати, що влада не дуже добре підготувалася, тому що, ну, якщо чесно казати, слід було цих людей вивезти від туди дуже давно. Тому що інформація була про наступ, всі про це знали. А чому зараз, ризикуючи і там поліцейськими, бачив, волонтерами, під обстрілами цих людей вивозять, коли це можна було зробити набагато раніше, безпечніше, ну і так далі. Тобто, на мою думку, повинна взагалі існувати е, державна програма по е, виселенню з там десятикілометрової зони е, людей, е, тому що ну, насправді люди – це самий головний е, ну, ресурс країни. Перше завдання – це зберегти життя е, наших людей. І це, за це треба думати системно, завчасно, а не тоді, коли вже там е, на околицях міста відбуваються бойові дії, дії і там поліцейські під ризиком для свого життя вивозять і вмовляють літніх людей евакуюватися.